Це Ласіодора сазімай. Теж мікроскопічна, вона там першої чи другої линьки. Другої, бо воно шкурка лежить. Ну не знаю, в мене немає менших тараканів, крім цього. Ну я його трошки трошки приуб'ю. Їда на голову впала. Да, ну в мене немає менших, я просто хз. Це єдиний варіант. Там він умре. Все. І вона його з'їсть як труп. Тут в мене теж сидить мікродрищ е, Ласіодора парахібана. Тоже вона там першої линьки вроді. Зараз я. Ось вона. О. Все. Вертаємо її додому. Вона там розбереться.